Привіт-привіт, вітаю всіх! Хочу сьогодні вам більш детально розповісти, чому я зупинила свій погляд на онлайн-співпраці і що вона мені дає на сьогоднішній день. Хочу зауважити те, що скільки б ви не шукали і не були якби в розпачі, що то вік не підходить, то освіта, розчарування у вас буде все рівно. Друга сторона онлайн, тобто робота в інтернеті, тут також розчарувань є багато, у кожного, як кажуть, граблі свої, і через які, звісно, і я також мусила пройти для того, щоби зрозуміти, що моє, що не моє, що мені цікаво, що не цікаво, де є правда, де є обман, що я зможу робити, що не зможу робити, тому що, як і в житті, не кожен бути може академіком, фізиком, науковцем, чи механіком, інженером, чи водієм, так і в онлайн-роботі не кожен може працювати в даній сфері, де зупинилася я. Кожен шукає щось своє, що було для душі, для того, щоб покращити свої статки, щоб робота була, відповідала потребам, тобто і фінансово, і по часі, і по умовах, і інше, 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 інше. Так, я таку роботу знайшла, і мені вона дуже до вподоби. Розповім вам чому. По-перше, я працюю в вільний час, будемо казати, від життєвих питань. Тому що є сім'я, є діти, є онуки, живу я в особистому будиночку, є невеличке господарство, є земельна ділянка, над якою треба працювати. Я думаю, для всіх це приємлемо, і більшість так живуть із нас. І працювати можу, будемо казати, тоді, коли мені зручно, чи то вночі, чи то коли не спиться, чи ввечері, чи в денну жару, чи коли йде дощик за вікном. В будь-якому місті, де б мене закинула доля, чи то я в гостях, чи то я на відпочинку, чи десь в іншій країні. А працюємо на території 45 країн. І хочу зауважити, що працюємо вже п'ятий рік поспіль. Провірка йде компанії щороку, видаються документи щороку, сертифікати відповідності, а це означає, що порушень немає ніяких.
Так, і за цих 5 років, що немало, я вважаю, важливого, в компанії нараховується офіційно зареєстрованих більше 205 тисяч партнерів офіційно зареєстрованих. Отож, працюємо ми над чим? У нас інформаційний бізнес. Ми навчаємо людей, як працювати можна в інтернеті, ділимося своїми знаннями, запрошуючи сюди людей. А що ми маємо після реєстрації? Зауважу, реєстрація у нас безкоштовна. Після реєстрації ми маємо користування повністю облаштований під теперішнім вимогам кабінет зі всіма інструментами, з чат-ботами, з лендингами, з силочками на рекламу, на реєстрацію, з міні-сайтами, з безкоштовним навчанням від А до Я, як працювати в соціальних мережах навіть тим людям, які зовсім-зовсім не працювали ще в інтернеті. Тобто це вивчення всіх соціальних сфер, вивчення написання постів, контенту, вмонтування відео, роликів, як працювати з людьми, як спілкуватися з людьми. Хочу зауважити ще, що ці всі навчання даються не лише в кабінеті, а і компанія два рази в недільку дає нам свої вебінари, які відкривають очі на багато питань, як сформувати, наприклад, грошову подушку безпеки, як стати фінансово незалежними, як розбиратися в тих чи інших валютах, криптовалютах, обмінниках, гаманцях, як їх формувати. Хочу сказати, що зараз такий світ настав, що в цьому всьому треба розбиратися, і людина самотужки навряд чи зможе все подолати. Якщо ви знаходитесь в цікавій, міцній, дружній команді компанії, наприклад, така, як я попала в команду Freedom, набагато простіше вирішити будь-які питання, які виникають, і розібратися в цьому. І в будь-який час, якщо виникли якісь питання, є кому їх задати, і відповідь однозначно получити, отримати від своїх вищих партнерів, які працюють вже більше 10 років онлайн, з які мене сюди запросили, а це Гаяне Чахаян і Єлена Фоменко. І гроші у нас заробляються Я не скажу, що легко, бо працювати треба, і не вірте нікому, що працювати не треба в інтернеті. Але запросивши дві людини, ви 100% повертаєте кошти, які потратили на старт, на свій придбання свого фінансового кабінету. А далі ви без ніяких вкладень йдете на одному подиху, заробляючи постійно більші і більші гроші, переходячи в більші і більші бізнесові кабінети з першої програми в другу програму. Але то все в детальках можна буде вже розібратися після реєстрації і задавши, звісно, мені чи іншим нашим партнерам запитання. Що тут можна зробити? Наприклад, при вкладенні від 37 доларів до 160 доларів ви можете заробляти 30, 150, 450 доларів щоденно, щонеділі чи раз у місяць. То вже залежить від того, наскільки вам потрібні гроші, який собі бізнес-план ви складете. А ми, звісно, в допомозі завжди зможемо вам допомогти розібратися в тому і дотриматися того бізнес-плану, щоб виконати його, щоб ви самі собі насамперед доказали, довели те, що да, дійсно, тут зручно, ефективно і якісно, і чесно виплачуються гроші. Отож, до зустрічей! Буду рада з кожним з вас поспілкуватися і розповісти, і довести до першого результату вас, і показати, як то все робиться. А далі вирішувати вам, іти з нами поруч чи ні. Всім гарного, мирного дня. Чекаю.